Чи то насправді так, чи то наснилося, серце завмерло і зупинилося. Грішна душа моя скинула втому, сіла у потяг і їде додому. Маю надію, що це не примари. Вже під ногами веселка і хмари. Тіла нема, відчуття безподібне. Окрім любові, ніщо не потрібне. Вже не турбують можливості втрачені і комунальні рахунки не сплачені. Душа від рабського тіла звільнилася, за проживання платити стомилася.